Всім привіт! Що ж, сьогодні ми приїхали на дані городи, які ви бачили в попередньому відео, які я мульчував, тобто викошував траву. І сьогодні проводимо оранку. Оранка на зяб. Це наша перша осіння оранка в цьому році. І ось так виходить. А ну зараз покажу вам плуга і спитаю, може хтось щось та й порадить. Ось так, дивіться. Получається гарно, розробляється теж непогано. Дивіться, тягаю плуг трьохкорпусний три тридцять п'ять юмзиком. Але в нього ось така проблема, дивіться. Це повністю піднятий плуг. Між лемішом і землею, ну, сантиметрів вісім. Ось так. Е, і плюс мені потрібно, щоб задній корпус ще чуть глибше ліз, із-за того, що передній більше бере, ніж задній. Ось, але вінта я вже не можу е, зробити довшим із-за того, що на поворотах, коли розвертаюся, так місцями задній корпус, задній леміш зачіплює землю. А якщо удлінити вінта, то е, буде ще більше зачіплювати. Може хтось щось підскаже, може щось в плугах потрібно переварити, чи, чи не знаю. Ору без догружателів, може якби були б догружателі, може на якихось сантиметрів п'ять чи десять він вище підносив би. Ось так. Получається, що між кожним городом чи полем, яким я переїжджаю, вінта скручую, тоді їду, бо так їхати нереально. Та й буває, от є такі, скажімо так, городи, що не можу навіть заїхати і нормально згорати. Ну, тобто розвернутися важко, бо неохота десь якось леміша загнути чи польову доску. Ось так, тому порадьте, може хтось щось та й підскаже толкове. Буду дуже вдячний. А в принципі ораночка виходить хороша. Ору другим положенням третьою передачею. Можна було би орати четвертою, але четверта у мене вже вибиває. Ось, так що хейтери МТЗісти, хто там казав, що ес ем де-шний мотор ушатає коробку, то ви праві, да, вже за років дванадцять він ушатав четверту передачу. Але цей трактор до мене ще ніхто коробку не робив. Трактор дві тисячі третього року, тому від того часу і сьогодні, до сьогодні Вже, скажімо так, коробку шатали. Ну як, четверту передачу поки що. <laughs> Буде можливість, переберемо, поставимо нові синхрони і буде во трактор. Так що МТЗісти, сильно не радуйтесь. Я думаю, що за дванадцять років з ес ем дешним мотором коробка б на ем те зе вже б розсипалася б давно. Ось так. Що ж, давайте покажу трішки оранки, як в нас виходить, як воно ореться зараз. Думаю, буде вам цікаво. Що ж, ору я на другому положенні. Ось так. І третьою передачею. Плуги вже загнав. І показую, як він зараз рушає на третій передачі. Дивіться, прямо включаємо третю. І хоч би що. Даємо газку. Заїхав на наступний город, на останній. Що ж, дивіться, як гарненько, рівненько відбив одну сторону і другу. Дуже класно. Ще краще, ніж по навігатору. Ось так. Після гарбузиків оремо. Ось по плугу видно, дивіться. Ось витертий весь.
Цей витертий, ось можна сказати, посюди. Цей витертий ще менше, ось сюди. Це виходить, що вони нерівномірно беруть. Ну і глибше я задні корпуса не можу запихнути, бо не вистачає вінта. Тобто, верніше, вінта хватає, не вистачає ось цього місця. Ось якраз трактор так став, що воно трошки в ямки, то вже вроді би сантиметрів там десять-п'ятнадцять є. Ось. Ось такі плужки. Тут не пише. А, три тридцять п'ять. Велес Агро. Мені кажеться, що вище підносило, було би непогано, якби ось цей брус ось, був би знизу. Тобто не ось тут над рамою, а був би під рамою. Він би набагато вище підносив би і набагато легше було би на трактор. Хоча трактор не, чу... не відчуває цих плугів, йому би чотирьохкорпусного, але орем тим, чим, тим, що маємо. Ось по плугу видно, дивіться. Ось витертий весь. Цей витертий, ось можна сказати, посюди. Цей витертий ще менше, ось сюди. Це виходить, що вони нерівномірно беруть. Ну і глибше я задні корпуса не можу запихнути, бо не вистачає вінта. Тобто, верніше, вінта хватає, не вистачає ось цього місця. Ось якраз трактор так став, що воно трошки в ямки, то вже вроді би сантиметрів там десять-п'ятнадцять є. Ось. Ось такі плужки. Тут не пише. А, три тридцять п'ять. Велес Агро. Мені кажеться, що вище підносило, було би непогано, якби ось цей брус ось, був би знизу. Тобто не ось тут над рамою, а був би під рамою. Він би набагато вище підносив би і набагато легше було би на трактор. Хоча трактор не, чу... не відчуває цих плугів, йому би чотирьохкорпусного, але орем тим, чим, тим, що маємо.
Ось так, бачите, тут горбочок виходить, такий підйом. І, бачите, трішки дорогу зачіплював, як, як орав. Верніше, як розвертався. А загалом, ось така оранка получилась. Зоралося навіть дуже непогано. Вже скільки років оремо, а пеньки, коріння від пеньків ще виорюються. Тут колись були сливки. Ну, хто стежить за каналом, дивиться наші відео, то я розказував, показував в минулих відео. Що ж, ось так гарненько згоралося. На сьогодні залишилось зорати останній ось такий кусочок невеличкий. Знову показую, відорав. Ось як рівненько, гарненько. Ось так. Все добре, але все одно, скільки я ці плуги вже не крутив, чуть-чуть трактора затягує в рілю, тобто вороне. І трішки, трішки мені не нравиться то, що між переїздами треба скручувати вінта, щоб задерти задній корпус. Ось так. А в принципі остальних проблем немає. А ну, мені дуже цікаво, в кого як називається. Ось так. От дивіться, я зайшов туди, назад прийшов. Це в нас е, називається загінка. Ну, напишіть в коментарях, в кого як називається. Дуже цікаво, тому що Україна велика і в кожній області воно називається по-різному. Покажу глибину, з якою ми оремо, тому що багато хто пише, що мілко. Треба було показати на одному із городів, тому що десь я глибше взяв чуть-чуть, чуть-чуть, буквально глибше, ніж сантиметрів двадцять п'ять, і зразу же ж вилетіла глина. Ось так, зараз показую ось тут. Зачищаємо. Блин, обвалюється, треба легенько. Ось так. І зачищаємо ось тут. <coughs> Ось видно. Це ключик в мене двадцять сім тридцять. Десь рівнесенько з цим ключиком. Як вам показати? Ось так, бачите?
Отак буде видніше. Ось так. О. Ось така в нас ораночка. Плюс поміряти потрібно, щоб ще знали би, яка глибина. Поміряю, обов'язково покажу. тридцять двадцять сім. І заміряємо його. двадцять шість сантиметрів. Ось така, друзі, виходить оранка. Дивіться, розробляє землю, ну, дуже навіть непогано. Це в нас виходить передпосівна, тому що ми будемо е, сіяти пшеничку. Будемо сіяти небагато, чисто для своїх потреб. Ось так. Я думаю, взагалі, стоїть сюди пускати культиватор чи ні? А ну напишіть коментарі. Від грудки практично немає. А якщо є якась ось така, во, вона, дивіться, вона вся розсипається. Бачите? Якщо буде їхати сівалка, вона, по ідеї, це все розімне, розріже і, скажімо так, заволоче, і навіть не буде видно цієї грудки. То чи стоїть сюди пускати культиватор чи ні? А ну напишіть мені коментарі. А я вам вже наступне відео знімлю, як ми будемо сіяти даний участок пшеницею. І заодно скажу, культивували ми чи ні. Ось так, все, закінчили нашу оранку на сьогодні. Всім, всім дякую за перегляд. Всім миру, добра і міцного здоров'я.